Вітаю, вельмишановне панство, пан Олексій.
Пане Костянтине,
У нас сьогодні, як завжди, не спонтанна, спонтанна зустріч. І сьогодні, як ви можете бачити по нашому натюрморту, сьогодні буде у нас не просто випуск, а експеримент.
замість пана Дмитра у нас сьогодні каністра.
<laughs> До речі, прикольно поганяла каністра. От, <clears throat> так, даний продукт – це концентрат абрикосового соку і дріжджі фруктові.
Ми йому скажемо.
Тобто у нас буде експеримент не тільки з перегонкою дистиляту, а ще і будемо робити що?
Мацерат. Тобто ми зробимо паралельно, зробимо з одного того ж ресурсу, зробимо мацерат і зробимо дистилят з браги, власне, і порівняємо, і вам все розкажемо.
До речі, якщо ви починаючий винороб або винокур, <laughs> то ви можете придбати такі концентрати, як ми зробили з паном Олексієм в магазині Craft Store. Це найбільший інтернет-магазин самогонного обладнання для дистиляції, ректифікації, сироваріння і так далі.
Ви знаєте, якщо ви навіть не винокур, <laughs> то <laughs> воно так смачно пахне, його можна <laughs> купувати просто так, ну, якісь собі напої робити.
То зайдіть на цей сайт і подивіться. Да.
Тільки відкриваєш каністру, воно ж знов хвалить.
Так. Переходьте в посилання під відео, там буде вся детальна інформація і посилання на сайт, де ви можете придбати цей товар і повторити за нами цей прекрасний експеримент. Сподіваюся, що у нас все вийде і все буде круто. План який? Спочатку у нас тут 10 літрів або 13 кілограм абрикосового концентрованого соку, не пастеризованого, наскільки чи пастеризованого, не має значення. Ми віділлємо від цієї каністри 1 літр концентрату і додамо до нього 1,5 літри спирту 96,6 ректифікату
Розведеного ж.
і потім додамо ще води. Да.
Я б одразу розводив спирт, а потім вже...
Угу. Тоді...
Бо воно може взятись таким, як желе від чистого спирту.
А, так. Дійсно, є такий ефект, треба мати на увазі про це теж, пам'ятати. Тобто ми візьмемо літр концентрату і до скількох відсотків розведемо? До 15-20?
Та ну, 20 давай, мабуть.
До 20% розводимо 1,5 літри спирту. Я не знаю, скільки там треба порахувати на калькуляторі. От, самогонника, який теж буде <laughs> в описі під відео. От, літр концентрату, 1,5 літри спирту і води. Я потім окремо буде у нас екранчик, там скріншот, я покажу, які пропорції, як там спосіб виготовлення і так далі. От. А все, що у нас інше залишиться, 9 літрів концентрату, ми поставимо на ньому брагу на фруктових турбодріжжах від Hot Rod. От, це все збродимо і порівняємо потім, перегонимо відповідно, так, два рази, як потрібно, і потім порівняємо результат. Це у нас буде перший варіант, це мацерація, така швидкий варіант отримання ароматної, швидший і простіший тільки чай.
Швидше тільки чай.
Так. Тобто ми зробимо швидкий варіант ароматної горілки на концентраті, буде апельсин, ой, як, господи, апельсини, ананас. <laughs> Вона так просто тут пахне, я не можу сконцентруватися.
Абрикос.
Абрикос. Так, і потім у нас буде окремо дистилят з абрикосової браги. От. Порівняємо, покажемо, як це ми все робимо, як зазвичай техпроцес і так далі. От. Пан Олексій, як думаєте, вийде у нас щось?
Коли в нас не виходило. Вийде ще й дуже добре. Тут задача буде тільки вияснити, що краще. <laughs> Що добре, а що дуже добре.
Так.
Отак.
Тобто, ну, нагадаю, що це концентрат не тільки для приготування алкогольних напоїв, але бажано використовувати тільки в цьому напрямку, тому що інші члени родини можуть дуже швидко це випити, тому що дійсно дуже крутий аромат, і на смак ми зараз теж розбавимо, попробуємо.
Так, як купите, одразу ховайте.
Так. Хотів ще сказати, мабуть, пару слів про як ми будемо ставити брагу одразу, щоб поки ми тут. Да? Ми розведемо це до щільності, цукристості 20 брікс, для того, щоб дріжджам було достатньо комфортно зброджувати, може навіть трошки менше. По ідеї, це має вийти десь там в районі 50-60 літрів браги, тобто 9 літрів концентрату і все інше доводимо водою до щільності там 18-20 брікс. От. Важливе уточнення. Вже зіткнувся з такою проблемою, що якщо, ну, тобто цей концентрат, він має достатньо високу кислотність. От. А для того, щоб дріжджі завелися і нормально відпрацювали, нам треба буде в брагу також додати Соду для того, щоб знизити кислотність або нейтралізувати, я не знаю, як правильно сказати. Я думаю, що люди, які розуміються в цьому, напишуть в коментарях, як це правильно називається і що ми робимо. От. Тобто там, наскільки я пам'ятаю, одну столову ложку на 10 літрів браги. Тобто у нас там буде в районі 5-6 столових ложок соди. Будьте уважні, тому що буде йти певна реакція, коли ви будете додавати, і буде підніматися піна, щоб не повилазило за края, так скажемо. Все, потім додаємо дрожжі, зброджуємо, переганяємо. Це ми вам більш детально покажемо вже трошки пізніше.
Вітаю, шановні глядачі.
Вітаю.
Жарти закінчились. <laughs> І нам доведеться таки спробувати, що воно вийшло з того абрикосового концентрату. А на дегустацію до нас так вдало завітав пан Дмитро. Вітаю вас. <laughs> Нагадаю, що ми намагались зробити.
Вітаю, Олексій.
У нас був абрикосовий концентрат, і ми з частини цього концентрату зробили мацерат, тобто розвели, додали спирту і на подстілі вигнали. Пропорції в нас були які там? Там був літр концентрату і 1,5 літри спирту 96,6 розведеного, до якої ми потім розводили водою там.
Тут, певно, до пана Константина питання.
Так, в струмені у нас ми відібрали.
Ні, не в струмені, в баку, що там у нас було, як ми...
До 12, міцність 12 була цього роствору, так скажемо, концентрата, спирту і води.
Ага. Так, а з другої половини концентрату ми поставили його бродити, розвели. Так, це він, це він. Обережно, та ви що, там така вкусова бомба, що зараз як рване. Ми поставили його бродити. Скільки ми там, як ми його розвели? Скільки брікс там ми?
16 брікс було.
16 брікс.
Так, але варто зауважити те, що ми коли зробили мацерат, у нас же ж в кубі залишилася оця солодка складова концентрату. Ми її просто потім додали в діжку теж бродити все разом. Тобто у нас ніяких втрат не було. Як 10 літрів концентрату у нас було, так ми їх і збродили.
Втрати були тільки морального <laughs> характеру, бо воно дійсно дуже пахло, поки все це робили. І так, важкувато було стриматись. Начебто, поки що, по запаху, судячи, все вийшло.
По запаху так, у мене, певно, таке питання на рівні очікувань. Як би ви визначили різницю між мацератом, в чому вони будуть або будуть відрізнятися, або відрізняються, на вашу думку, теоретично, до того, як ми скуштували?
До того. Ну, мені здається, що мацерат, він буде більш такий молодіжний, <laughs> яскравий такий. І за запахом, та воно вже по запаху чути, і за смаком. А от дистилят, що з браги Він такий більш нюансний має бути, більш спокійний.
Угу.
Ну, такі мої сподівання.
Цікаво, цікаво. А за міцністю вони ж зараз однакові.
Так, 40. Зробили 40.
Голос за кадром ще хоче якусь вставочку зробити.
<laughs> Куди ж ми дінемося?
Не стримуйте себе.
Хай вставляє.
Трошки по технології ще додати, як ми робили, як ми дистилювали це все.
Угу.
Тобто ми зібрали таку у нас, як скажемо, колона, яка була, це були провальні тарілки, 6 рівнів. Потім у нас там зверху стояв дімрот, і далі поворот на пар. Як ми зробили? Ми голови відібрали по рідині з укріпленням, потім ми відібрали тіло по пару, тобто дімрот був повністю вимкнений і ковпачки не працювали, тобто тарілки. А далі ми увімкнули знов, коли вже хвости почали підійматися, ми увімкнули знов дімрот і на ковпачках з укріпленням забрали весь той спирт, який нам був необхідний, тобто, щоб взагалі не було ніяких втрат. Залишилися тільки такі вже хвости, які ми вже ніколи не брали. Тому у нас, скажімо так, міксована технологія, але цей мікс дає так, що ми отримуємо достатньо чистий дистилят і дуже ароматний за рахунок того, що ми тіло якраз беремо по пару, а не по рідині, тому що по рідині тіло достатньо сильно ріжеться по ароматиці.
Гібридна.
Пане Константин, а оті красиві тарілочки, які формували багатошаровий фонтан, вони у відео будуть.
Так, барботаж.
Барботаж. Яке слово.
<laughs> Барботаж флегми. Ну що, за барботаж по єдиній.
Так. А з чого почнемо? З молодіжного мацерату чи з нюансного дистиляту?
А я взагалі пропоную розділимо, не дарма ж я по дві рюмочки кожному поставив,
Угу. Давайте, давайте.
щоб понюхати хоча б одночасно те і те.
Цікаво. Це дистилят.
У вас такі файні пляшочки з'явилися.
Сам робив. <laughs>
Дув. Дув зі скла.
Жартую. Там такі я вже не вийду, вже 50 років, вже а от молодий би був, як дунув. Так.
Абрикос під ложкою.
Під чим?
Ну, не впевнений в вірному слові. Тобто абрикос і з якоюсь базовою основою під ним. Тобто він...
З підложкою. Ну, під ложкою.
Да.
Під якою ложкою, думаю? Наша там ложка? Так, а ну нюхаємо. Що воно вийшло?
Ну, до речі, дистилят він ще дуже свіженький, дуже свіженький, а от мацерат він вже так постояв і трішечки відм'як. Хотів би сказати, що взагалі це, ну, оця мацерація саме, вона не те, що складна, якась самодивна була. Тобто напій результуючий, він якось перевзувався кожні 5 хвилин. То воно взагалі почали відбирати, там, коли воно ще там 70 йшло, от таке, ну, начебто маракуя. Тобто, якщо б тобі дали і сказали, на от абрикосове спробуй, ти б сказав, о, абрикосове, прикольно.
Угу.
Сказали б, от що з маракуї вийшло, ти б сказав, о, прикольна маракуя.
А потім трошки манго, певно.
Ну, такий <laughs> якийсь екзотик був. А потім воно пішло, так, абрикосом пахло. Потім взагалі не пахло, ми навіть злякались, може там треба стопати вже процес, щось там дивитись. Потім воно, що було без запаху, почало пахнути через декілька хвилин. Коротше кажучи, <laughs> воно якось постійно мінялось, але
Воно випробовувало ваше терпіння.
врешті-решт вийшло, ну, гарно, і ви, якщо будете таке робити, не хвилюйтесь, як ви собі вирахували, скільки потрібно брати продукта готово, стільки і беріть, навіть не орієнтуючись на те, як і в кінці він там пахне, бо воно все зміниться. От так от.
Ну, зараз за запахом рівнесенько, як ви й казали, спокійний, нюансний, молодий, да?
Для старперів і для...
Дистилят. Да, а тут прямо він такий яскравий, молодіжний.
<laughs> Ну, отак от по запаху насправді більше, ну, як на мене, такого потенціалу у дистиляті. Мацерат він більш такий яскравий, але такий плоскуватий. Ну, спробуємо.
Тож ми на себе, може, приміряємо.
Що ви будете першим пробувати?
Ну, якщо почати з дистиляту, то мацерат потім буде зовсім такий солоденький. Я почну з мацерату.
А я навпаки.
О.
За пана Костянтина.
Да. Сумую там трошки.
Ну, що зробиш?
Кермач.
Всім так не буде. <laughs>
Ну, дивіться. Мацерат за смаком, от саме, як ви казали, як він змінювався, якщо там було... Який фрукт, ви казали, був на якийсь там день, що маракуя.
Маракуя або, прости господи, гуаяба. <laughs> Вибачте на слові.
То не розпізнаю, але да, те, що у запаху абрикоска, от ну, джем абрикосовий, да? А у смаку додається ще 2-3 фрукти, може навіть оцей, який ви, я боюсь повторювати.
Гуаябу боїтесь?
Будемо з нею мацерат робити.
Ну а як же?
Гуаябівський.
Гуаябівка.
Гуаябівка. Ось, то, да, тобто смаку, ну, враження такі, що декілька фруктів, не один.
І, як і всі наші попередні спроби, да, і цей напій підлягає експериментам з льодом, з температурою подачі.
Угу. Ну і воно ще досить молоде, воно, мені здається, як не дивно, якщо постоїть, воно ближче стане один до одного.
Дистилят з мацерату.
Угу. Ну так мені здається.
А ви дистилят.
Я вже і те, і те встиг.
Що скажете про дистилят?
Ну, <laughs> немає слів. А, пане Костянтине, ви наша риба золота.
Дякуємо вам дуже.
Ну як золота?
Я так, я частенько їж.
Чорна сьогодні, чорна риба.
Так, ну прийшла черга мені спробувати дистилят. Ви вже й те, й те. Але тепер з льодиком будете. А в мене чистий дистилят. Я зможу. За барботаж.
Ха-ха-ха! З льодиком взагалі прикольно і те, і те. І обов'язково, ну, щоб воно відстояло ще побільше. Навіть не тиждень, а більше. І хоча це ароматний напій, мені здається, його трішечки, ну, подавати треба охолодженим. Все одно. Взагалі тоді буде краса, от просто.
Там просто питання, скільки ти був? 12, 9, 16 десь так може. 12-14 градусів. Ну, я маю на увазі, що не до 7, не до 8 його морозити.
Ну так, десь градусів, щоб хоча б там 12 було, буде.
12, да. Дистилят дуже цікавий. Ну, да, молодий, тільки да, зі струї тільки розмішав, але він, от як ви і казали теж, в очікуваннях такий нюансний і з потенціалом.
Ну, так, для якогось такого чистого пиття він, мабуть, якщо відстоїться добре, якщо, взагалі ж ми так, ну, не знаємо, що воно вийде, ну так здається, що він буде для чистого пиття краще.
Угу.
А от якщо якийсь коктейльчик, то це тоді мацерат.
Да. Знаєте, як можна мацерат у коктейлі або з льодом як аперитив, потім основна страва, а дистилят може з якимось легеньким сирочком, невитриманим, як діджестів. Але там буде він конкурувати з гарбузівкою.
Але ж ви естет.
Да, ну, на мій погляд, дуже підходить для самостійного вживання з легкими закусками, знову ж таки, може горішки, і так як завершення вечері або вечора має бути дуже цікаво. Слухайте, а немає опції в чомусь його витримати, потримати? Трошки, трошки.
В руці поки що можете потримати трішечки.
Вдвох.
Ні, як опція можна, дивіться, можна поставити на щепу або на кубики дубові.
Добаві.
Або можемо там грушові якісь. Ні, ну це воно буде, мабуть, не дуже. На дубові якісь легкої обжарки, щоб вони не сильно.
Дуже. Да, от легко щось.
Да, легенько-легенько, і подивитися, я не знаю, ну може, або може трошечки щепи туди, і там на 2-3 тижні подивитися, щоб воно просто цю танінність якусь додало, і я думаю, що буде якраз.
Угу. Ну, от мінімально, да? Тобто хочеться його штовхнути в бік молодих кальвадосів, <coughs> які, або бренді, дистилятів, які трошечки там з дуба так помацали і вийшли.
Або, може, як ото ви казали, що чачу з чачею роблять, що гребні винограду трішечки там підсушив і туди. Тобто чисто, щоб танінчики якісь там з'явились.
Ну так, бо з дубом там, мені здається, треба буде дуже обережно, да?
Ну так, щоб абрикосовий паркет не вийшов там.
Трошечки такий.
От гребні, мабуть, це і простіше, і швидше, і більш безпечно буде так зробити.
<laughs> Я чогось уявив якусь хату з квартиру з радянським ремонтом і старим паркетом, на який хтось розвив варення абрикосове, воно там років 20 було.
Витримки <laughs> на паркет.
<laughs> Витримки дайте. І тепер треба його чи нюхати, чи пити. Ну, ще мікроковточок мацерату. Ні, ну це свято за запахом, слухай. Ну, свято, свято, свято. Ми...
Ну, от це, мабуть, найбільш ароматний мацерат, що ми робили. І, ну так, не скажу, що він обов'язково краще, а просто його от чути там за пів метра, і він якось більш такий ароматний, ніж яблучний і виноградний.
Ну, да, яскравіше і простіше. Ну, не добре, не погано, просто по-іншому від дистиляту я маю на увазі. Яскравенько, багато абрикоски, у смаку ще фрукти якісь під'їхали. Ну, а так, ковточок зробив, це все до тебе так.
Не треба.
<laughs> Це все
<laughs> Тримайте в собі.
цей все, весь ансамбль, да, фруктів, смаку. Він так накатив дуже швиденько і швиденько побіг кудись.
Побіг кудись.
Да. Тут з дистилятом воно подовше, там щось камом поцяється. Дуже цікаво.
Ну, так, цікаве те й те, але
Ви мене зупиняєте, бо я трендіти можу.
вимикай камеру.
Ви ж мені інструкцію не дали, то я ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Все, іди додому. Дегустація закінчилась. Ну, резюме яке, що однозначно радимо, і знов таки дуже просто, і, ну, як просто, та частина, що мацерат <laughs> просто з бродінням взагалі воно...
Шановні глядачі, ми Олексію дамо домашнє завдання.
Ага.
Як було з терновим джином, коли додали швепс.
Попити оце все ж.
<laughs> То літня програма, то на канікули, да?
Та я вже так не можу.
Джин, да, який мав би бути настояний на терені, а стався пан Сокслет, то коли туди додали швепс, то вийшов коктейль, ну, набагато, набагато багатший.
Угу.
Ну, набагато яскравіший, ніж джин з тоніком.
Ви знаєте, от взагалі буду захищати і пана Сокслета, і той джин недоробленого вигляду. Він став виглядати краще, ну, в коктейлі, але ж він прикольний, приємний і чисто, от я що хотів сказати.
І в чистому вигляді. Безумовно, але в коктейлі, пам'ятаєш, ми казали, що ніби ще якийсь є інгредієнт.
Ага, так.
Що оце до речі, відео, як там роблять популярні блогери, вони кажуть, відео ви зможете глянути отут, чи отак, да? Отут.
<laughs>
Так ось домашнє завдання. Якщо ви кажете, що мацерат для коктейлів, може ви щось поекспериментуєте.
Ага.
І в наступному відео, яке може бути про будь-який інший напій, трошки зробити референс в бік мацерату і експериментувати так, а <laughs> ми підійдемо вже дегустувати найкращі проби.
Можна. Так, а що, я сам буду експериментувати? Може, ви під'їдете, поекспериментуємо. Ага, отак.
Тобто у вас буде якась
Тобто, вам найкращі проби, а цироз мені.
така табличка, і ви будете там якась одна комбінація так вичеркнули, а потім ще галочка, і ви такі, як Евріка, і нас кличте.
Добре. Добре, щось вам намалюю. Нецензурне. Ага. Ну що, радимо, ще раз скажу.
Як ви завжди кажете, що радимо, пробуйте, да? Пробуйте робити.
Знов таки, мацератна частина <laughs> простіше тільки чай. Бродіння складніше, але воно також варте кожної потраченої хвилини.